В самому серці України, у залі, що пахне крейдою та мріями, тренувалася Надія. Вона була частиною команди, справжньої сім'ї. Це була велика спортивна родина Філа, де кожен рух був спільним віршем, а її стрічка танцювала в повітрі, наче синьо-жовтий птах. Її тренер Віктор спостерігав за нею з мудрою посмішкою. Він бачив у ній не просто спортсменку, а серце їхньої спортивної родини, іскру, що запалювала віру в перемогу у всіх навколо. Тренування були важкими. Були дні, коли її тіло боліло, а стрічка плуталася, наче власні сумніви. Але тоді до неї підходили її друзі по команді Філа, ділилися водою, добрим словом і вірою в неї. «Разом ми сила», – казав Віктор, – «пам'ятай, спорт – це сила, сила – це Філа. Кожен твій крок – це наше спільне досягнення». Ці слова нагадували Надії, що вона бореться не одна. Вона боролася за свою спортивну родину, за свою країну. Настав день великих змагань. За лаштунками вся команда Філа зібралася вколо. Вони трималися за руки, ділячись енергією та підтримкою. «Ми з тобою», – прошепотіла її подруга. Заграла музика, і Надія почала свій танець. Це була не просто гімнастика. Це була історія їхньої команди, історія дружби, взаємної підтримки і незламної волі до спільної перемоги. Стрічка злітала вгору, малюючи в повітрі візерунки, що спліталися як долі її друзів у команді. Кожен стрибок був сповнений їхньою спільною енергією, кожен оберт їхньою спільною мрією. Віктор стояв біля краю килима, а поруч з ним, затамувавши подих, стояла вся її команда. Їхні серця билися в унісон. Коли Надія ідеально приземлилася, їхній спільний видих полегшення пролунав голосніше за музику. Коли музика стихла, на арені запанувала тиша, а потім вибухнули оплески. Надія стояла в центрі, важко дихаючи, і її уклін був не лише для глядачів, а й для її команди, що чекала за килимом. Це була їхня спільна радість. Вона не знала, яке місце посяде, але це було неважливо. Того дня перемогла вся їхня спортивна родина. Вони показали світу силу дружби та українського духу, що танцює у синьо-жовтій стрічці. Адже Sport_Fila U A – це твоя команда, твоя сім'я.